Представники грибної галузі України з'їхалися на Тернопільщину. У селах Пронятин та Хатки вони відвідали фермерський бізнес сім'ї Саловських, які понад п'ятнадцять років вирощують печериці.
Батько заснував то все. Я ніби продовжую цим займатися. Мама у нас головний технолог, там, брат займається там механічними частинами. Кожен любить свою частину, от хто що любить, той тим займається.
Власники ферми познайомили своїх гостей з технологіями вирощування білих та коричневих шампіньйонів в тепличних умовах, розповіли про ефективність роботи підприємства, управління процесами виробництва на грибній фермі.
Ми йдемо до усучаснення, тому що ще недавно, тобто ще там два роки тому, півтора, першого гриба ми чекали сорок днів. Зараз ми вже чекаємо двадцять п'ять днів. Тобто є зміни, є якийсь позитив, є досвід, і накопичується.
На фермі гриби ростуть у дванадцятьох різних камерах. У теплицях для них відтворюють умови чотирьох пір року, щоб максимально наблизити умови вирощування до природних.
Бо це така дуже непроста робота, гриби вирощувати. Но кожен день треба постійно бути, дивитися, що там, яка ситуація в тій теплиці, яка ситуація з грибом, що йому дати, що так як... Це така важка робота, дуже важка робота.
Такі зустрічі, кажуть грибні фермери, дозволяють обмінюватися досвідом та знаннями про спільну справу, розвивати бізнес ефективніше, а ще поділитися проблемами, з якими стикнулися підприємці під час війни та їхнім вирішенням, зокрема у напрямку логістики, пошуку насіння тощо.
Приїхали ми з міста Луцька, ми займаємося грибом більше двадцяти років, але ми на другій фазі займаємося. Хочемо переходити на третю фазу, хочемо знати, ну, все, всі нюанси, всі загрузки, всі критерії, що можна зробити, що можна, як досягти гарного чистого гриба.
Я вчитель історії по освіті. Був на, на будові, був за кордоном, ну, а опинився на технології гриба вирощування. Ось, вчусь, ще не повноцінний технолог, але вчусь. От. Ну, цікаво. Ніби все однаково, але ніколи не однаково. В грибах однаково не буває. Тому, тому все дуже йде такими швидкими кроками.
Учасники форуму переконані, для того, щоб створювати якісний продукт, потрібно постійно вдосконалюватися. Тому раді, що навіть попри складну ситуацію в країні мають нагоду вдосконалювати свою справу, а отже і врожай.